Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні ціни на годинники, нижню білизну, освітлення, тапочки, рукавиці та інші товари. Приємного перегляду! Будильник дитячий кольоровий з вушками 129. Годинник круглий 88. Світильник LED-підсвітка з датчиком руху 149 12 Вт. Лампа настільна з чорним металевим декором, ціна 349 гривень на батарейках. Така лампа з пультом USB 199. Лампа кругла, розкладна на батарейках 249. Є з блакитним та рожевим декором. Живлення від трьох батарейок, які в комплекті не входять. 249. Лампа настільна, LED-підсвітка, ручна на батарейках. Новинка лампа акумуляторна 299. Лампа 3 в 1 з бездротовою зарядкою та динаміком. Ціна 799 гривень. Ось такий ще варіант, також зарядка бездротова, LED-підсвітка 799. Силіконовий нічник котик на батарейках 179, акція до 9 лютого. Ведмедик також працює від батарейок 69. Лампа переносна, мережева, підвісна 249, LED-підсвітка. Лампа акумуляторна 349. Набір світильників 3 штуки з пультом 249. Така лампа біла гнучка на прищіпці, LED-підсвітка. Можна керувати яскравістю. Час роботи 3,5 години. Зарядка від павербанку 299. Ліхтар підвісний акумуляторний євросвітло, LED-підсвітка. Ціна 249 гривень. Підходить на кухню, в майстерню та в гараж. 8 годин максимальної яскравості. Потужність 3 Вт. Лампа-ліхтарик акумуляторна, денне світло 299, 2,5 Вт. Ліхтарик на голову 149. Такий варіант LED-підсвітка 249. Ліхтарик ручний акумуляторний 99.
Подовжувач вилка патрон 69 5-метрова. Вимикач пластиковий 19. Ліхтар-вимикач на батарейках 99. Дзвінок бездротовий з батарейкою 229. Патрон із датчиком руху 99. Цоколь косий на стіну 34. Розетка пластикова з кришкою із заземленням 44. Подовжувач білий 249 трьохметровий. Двохметровий 149. 649 білий подовжувач, двохметровий 4 розетки. 349 на 5 розеток, 5-метровий. Подушка на стілець кольорова, є оранжева і в клітинку. Досить тоненька з зав'язками 119. Така подушка, вона йде товстіша, 109, 40 на 40. Кошик для зберігання речей 249. Коробка органайзер на липучці більша 199, є сіра та синя. Менша 88. 64, органайзер 45 на 45 см. Пакет вакуумний для одягу 44. Рукавички зараз усі зі знижкою. Чоловічі 39, жіночі в'язані 59, молодіжні 59, нижня білизна 399, в комплекті 7 штук. Бавовна 95% та 5 еластан S, М та L. Ось такий набір, тут 3 штуки, 95% бавовна 169. Тапочки дитячі по 49. Тапочки жіночі з декором відкриті 149. Тоненькі з бавовни 59. Устілки ортопедичні 39 для зимового взуття. Такі устілки 69 обрізні. Чохол для одягу 59 на змійці, 60 на 135. Нижня білизна чоловіча 49 гривень. Бавовна 100%. Для дівчаток трусики різного кольору по 19. Жіночі дві пари 88.
Топ дитячий з поролоном 49. Блакитний, чорний, бежевий та рожевий. Топ жіночий на широких бретелях 129. Поліамід та еластан. Топ жіночий 119 з надписами. Нейлон та спандекс. Білий бюстгальтер 119. Труси коригуючі високі жіночі у двох відтінках, ціна 99 МК до 2XL. Бюстгальтер на поролоні 119. Чорний та білий з мереживом 169. Шнурки силіконові для взуття 39 чорні. Шнурки кольорові 2 гривні, чорні 24, білі 19. Балаклава чоловіча, сіра, чорна та оливкова 39. Шорти теплі жіночі, піжамні 99. Еластичне полотно 100% поліестер. Рушник махровий для обличчя з візерунком. Поліестер, бавовна, віскоза 77 гривень. Рушник махровий банний 349 100% бавовна, виробництво Узбекистан. 299 ось такі варіанти, 100% бавовна, Узбекистан 70 на 140. Рушник дитячий з капюшоном 219 100 на 100 см. Набір наволочок 2 штуки упаковка 50 на 70 119 полікотон. Постільна білизна. Б'язь 2 на 2,15 півковдра, простирадло 2,15 на 2,40 та дві наволочки 70 на 70, ціна 899. Такий комплект полікотон тканина, півтора спальний 150 на 2,15 499 гривень. Це також цей самий розмір, полікотон 499. Пакети паперові 15 штук для сипучих, харчових та інших продуктів 22 гривні. Пакети ширші 39. Упаковка 15 штук. Пакети поліетиленові майка 25 штук упаковка 39. Пакети майка в рулоні 200 штук 64. Дякую вам, що ви дивитесь, дякую вам за ваші вподобайки, гарного вам спокійного дня!